Так, я нарешті знайшов, що ми будемо читати. Ми будемо читати книгу Деніела Кіза "Квіти для Елджернона". От. Так, моїй матері на згадку про мого батька. Я давно хотів почитати цю книгу. От, вона на дуже таку цікаву тему, там про те, як людина, от, ну, там про людину з розумовими відхиленнями, якій роблять операцію, вона з часом стає розумнішою, розумнішою. От, і як це взагалі впливає на життя, тобто. Ну і взагалі тут про людей, там про взаємодію з людьми, от якось так. Мені, знаєте, мені ця книжка нагадала епізод в «Сімпсонах», там, де Гомеру там вийняли тіло, там маркер то був, чи ще щось, типу, він став розумнішим, але від того став, типу, ще став менше щасливим. От. Ну, а потім запер той маркер собі назад, ну так, сюжету. От. У нас така от історія. Ну що ж, будемо читати з вами.
Що ж, ну добре, давайте прочитаємо тоді вступ. От, ну і на цьому поки що завершимо. Кожен, хто має розум і в'ядалі, пригадав би, що існує двояке порушення зору, яке виникає із двох причин. Коли потрапляють зі світла до темряви або коли із темряви виходять на світло, якби за те, що саме діється із душею, то коли-небудь, побачивши її збентеженою і неспроможною щось розгледіти, ніхто не став би безглуздо сміятися, а радше задумався, чи прийшла ця душа із світлішого життя і тепер підлягає затьмаренню, чи ж навпаки, від великої темряви, діставши до світлішого життя, вона вся виповнена яскравим сяйвом, такий її стан, і таке життя можна вважати за щастя. А тій першій душі годилося б тільки поспівчувати, а коли б хто, глянувши на неї, хотів насміятись, то нехай він менше сміявся б над першою, ніж над тією, яка опустилася з гори зі світла. Платон, Держава, сьомий розділ. Ну, що так. Тут, до речі, буде, як сказати, отак от показано в такому форматі, що от передає, типу, дійсно такої от записи людини з такими з розумовими відхиленнями, і потім от зміст буде ставатися краще, краще, помилок буде менше, менше. От. От якось так, власне. Ну, а поки що на цьому я буду завершувати. Що ж, книгу я знайшов. Добре, давайте завершимо поки з цим.